Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий і епічний бій на бачаті двадцять п'ять тонн. Це прикольний французький танчик з барабаном, який їде, стріляє і має шикарний віз. І якраз в цьому бою йому все це знадобиться, того що в кінці він залишиться в меншості і доведеться викручуватись як хочеш. Бій в нас з десятим і дев'ятим рівнем, це двохрівневі такі прикольні баталії, і наш бат вже заїхав в ліс чудес, як його називають, бо в ньому ніфігішеньки не видно, доки ти не проїдеш максимально близько, і намагається когось зацілити. Одразу хочу тобі сказати, що спочатку в нього вийде, ну, така собі гра, прям не сильно, але кінцівка бою тобі однозначно сподобається. Отже, не перемикайся, як то кажуть, і дивись до самого кінця, бо там весь кайф. Але якщо не дивитись початок, то тоді і кінець не такий цікавий. Такі вони епічні бої на медальку Колобанова, без того ніяк. <laughs> Отже, наш бат під нікнеймом Якобус, якийсь там сьомий, а, дванадцятий, Якобус дванадцятий, вже починає стріляти в шкоду п'ятдесят Т, а тут дуже ж близько приїхав Е п'ятдесят, засвітив його і, не дивлячись на те, що бат в нього намагається відстріляти, Е п'ятдесят також дає здачі і залітає ще від кого? Від Б З шістдесят вісім. Коротше кажучи, наполовину хпшок вже навіть більше отримав наш бат. Ну, він від того, я думаю, не сильно став радісний, але ще не вечір. Ще не вечір, тисячу п'ятсот настріляв, трошки дав асисту. Ніхто ж не очікував, що Е п'ятдесят буде прямо отак от близько їхати. Та й, на мою думку, бача трошечки далеко заїхав в ліс на самому початку. Але що маємо? Значить, наші частково тиснуть першу другу лінію, а в лісі їх, ну так, на око трошечки навіть може менше. Але, але поки що наче все чудово, поки що наче два один, бачат став на ка де, перезарядився і тепер виглядає, в кого би ще постріляти. Я коли собі на бачатах всяких грав дев'ятого рівня, думав, ну я буду їхати, заїжджати в борти, стріляти, дамаг наносити, та ні. <laughs> Це все працює лише в кінцівці бою, а на початку і всередині доводиться більше стояти, чекати і берегти ті самі хепешечки, бо броні в бачата, як ти знаєш, немає майже ніде і ніяк. І пробивається він дуже-дуже легко, особливо з усяких там бабах, фовех і інших танчиків на фугасах просто залітає, аж гай шумить, дерева гнуться. Але ж, але ж хочеться щось і настріляти і свій барабанчик кудись впхнуть. Так, нема, нема, нема в кого, десь там є п'ятдесят, може буде в прострілі.
Намагається щось знайти, намагається не підсвітитись, не влучив по сраці, ну то дуже швидко, о, а з другого влучив прямо через каточок, треба добирати. Чудово! Якобус, дванадцятий з клану Джейвін, зробив свій перший фраг, знову став на КД барабанчика. І от якраз оцей самий барабанчик на ті п'ять снарядів, якщо я правильно рахую, завжди от ти не знаєш, чи тобі ще трошечки постріляти, чи перезарядитись, і ти оце з тим барабаном, як курка з тими яйцями носишся. Але що робити, такий же він той бачат. Одначе дивитися за ним від того ще цікавіше, бо, як я вже сказав, грати ну не так просто, як хотілося би. Це не італійці з дозаряджанням, це класичний барабанчик французький. Так, отут БЗХ шістдесят вісім і поляка ззаду два сім сім, і якось нашим тут в лісі вже не сильно комфортно стало, бо вони ще заїжджають з двох сторін. І бат чекає, чекає моменту вискочити, і як настріляти, опа, одненько таки дав. Молодець, спіймав, спіймав безеху, вона ще забула, <laughs> забула, де вона знаходиться, і отримала. Вже майже на дев'ять ка сумарки награв бачат. Ой, дев'ять ка, що це я перегну трошечки, на, на три. Звісно, на три ка сумарки награв бачат. І намагається щось ще реалізувати. Реалізувати свій танчик, свій огляд, свій барабанчик французький. Ну давай. А що, чого ти не встав доцілювати? А, він не може опустити гармату, чи що? Знайшов місце, де може постріляти, і дає в поляка два. Треба третій, дуже треба. Є. Є третій фраг. Ой, третій шот і другий фраг. Нормально, нормально, вже на чотири касу марки назбиралось. І це чудово. Став в кущики, став на підсвіт і перезаряджає свій барабанчик. Що ще йому робити? <laughs> Доволі, доволі довго заряджається той барабанчик. Хотілося б, звісно, значно швидше, але б тоді це було дуже імбово. Їде ондо аж здалеку ФВХ, якраз, якраз виїжджає під наш, ну майже заряджений барабанчик. Треба просто мати терпіння, дочекатися і назад від'їхав, щоб від кущика трошечки стріляти. Летить раз, другий. ФВХ гальманула, здала назад, <laughs> обхитрила третій і має четвертий давати. Не знаю, дав чи ні, напевно, що ні. Майже півтори тисячі метрів за секунду летять під калібри. Ото якби одного не поспішив, то ФВХу би швидше за все вбив, але що ж, не пощастило. Не пощастило, але вже до п'яти касу марки добирається бат. Їде, щоб відсвітитися від ЄБРа і намагається щось дивитись. По мапі ситуація стає все гірше і гірше, бо вже сім десять, червоні майже вбили всіх на першій другій лінії, і в лісі тут от так трошечки краще. Арта підрівняла, але як я вже... Ой, і ворожа арта також підрівняла. <laughs> Розміняла арта по танчику, таке буває, нема чого стояти.
Так, ну що ж, от, от і, і починається найцікавіше, доки прям заміс не почався, ти маєш шанс поставити вподобайку цьому відео, бо далі вже буде трошечки не до того. І тако, їде наш бат, намагається висвітити ФВХу, що в цілому досить ризиковано. Я розумію, що ФВХ той ще сарайчик, але ж вона може з одного пострілу вбити нашого бачата, того таке, ризик, ризик він є ризик, ну що ж, не без цього. М-м, залишилось сім ворогів, у нас в союзниках лише одна арта, і ось-ось має піти бій на Колобанова, тут Вафентрагер, і він вмирає перше, ніж арта, а це міг би бути колобок проти семи, ну а так буде проти шести. Що також, погодься, доволі непросто. Тим паче, що троє з них це десяті рівні, три дев'ятки, да, одна з яких арта. Таке он суперкінь висвітився, но в нього дуже небагато хпшок і треба знайти місце, з якого в нього можна постріляти. Ну, ну давай, не влучає, ти глянь, що робиться. З другого пострілу дає, перекидує барабанчик і їде, їде перезаряджатися в кущі. Ну, ФВХ явно за ним не поїде, давай так. Може приїхати Є Б Р і інші танчики, тобто три танчики може приїхати, а два навряд чи за ним попре. Хоча, як на мене, найпростіше було червоній команді, щоб виграти, просто встати в кілька танчиків на базі, її брати, а Є Б Р мав би моніторити який-небудь ліс і його підсвічувати. І все, вони би виграли елементарно, але це не той випадок. <laughs> А який це випадок, от ми і будемо дивитись. Бат вже перекинув барабанчик, якщо ти не поставив подобаєчку ще, то я тебе прошу, постав. Постав, тобі не важко, мені дуже приємно, таким чином ти підтримаєш мене, канал Юрчика, і мені буде ще класніше робити тобі круті епічні ролики. Так, ну пре, пре наш танчик, щоб ще щось постріляти. Правильно він робить, що їде якби по об'їзній здалеку, від рельєфу, від якихось кущиків, щоб сильно не виїжджати під всі простріли, бо ворожа команда зайняла, ну, майже всю іншу частину мапи, того треба обережненько. Обережненько і намагатися по одному знаходити ворогів, якщо вони не знають, що треба по одному не їздити. Тут як маньяк у фільмах жахів, чесне слово, треба по одному забирати, щоб ніхто не знав, хто це, і де він, і звідки. Отже, їде наш бат до своєї бази, ну, доволі логічне рішення, бо десь в тій стороні можуть бути якраз червоненькі, хоча вони до сих пір не світяться. Ні той самий сарайчик, нікого не видно, вони, напевно, поїхали всі вниз, доки бат поїхав вгору.
Так іноді буває. Так іноді буває, тож ми давай будемо дивитися. п'ять хвилин залишилось до кінця і ще п'ять ворогів. Нормально. Є, є з ким погратись. Опа, бат просвітив артилерію. І через кущики її раз, два. Вона навіть не рипалась. Що ж, два шоти дав, і поки він їде назад, можемо полюбуватися на його, ну, я можу сказати, доволі цікавий три де стиль. Трохи тут кущі, каски, он якась бочка поламана, чи що то знизу таке, чи то якийсь мішочок. Фіг знає, щось там таке якийсь он. Слухай, це що, сабля? Я- якась мечака, бачиш? Е, прикольно. Мечака, тросики, якісь он, балки для самовитягування, мішечки. Ну, прикольно, прикольно, є на що подивитись, доволі цікаво зроблено. Хоча, як на мене, більше накидано, ніж ем, якогось порядку воно потребує. Накидали чогось, накидали, тут, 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 то. Ну, ми не про танчик, ми про бій, ми про подивитись і прокоментувати. Просто поки він довго їде, чом би і не поглянуть. Так, виїжджає неочікувано, шкода, вона зовсім не туди дивиться, звідки вилетів бат. І вже воїна оформив наш Якобус дванадцятий, і це прикольно. Вже воїна намагається від'їхати, щось крутиться, сам, походу, не знає, що хоче зробити. Робить якісь хибні маневри і стає знову в ці кущі. Ну, а раптом хтось до нього приїде. Правильно? Правильно. Так, три вороги залишилось, а було їх шестеро. Тобто половину він вже відіграв, і ще половина залишилась. Так, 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 давай, кущик, кущик, а, а зовсім не бачат. Давай вже щось роби, бо вже три з половиною хвилини залишилось. І чим далі, тим менше часу. І треба користатися перевагами бачата, саме мобільністю. Опа, хтось бере базу, і це вже неприємно. Це вже неприємно, але тут є сімдесят п'ять, ми виїжджаємо до нього ззаду, і це сьомий фраг. Ну прям щастить, щастить нашому герою, що червоненькі, ну дивні, дивні і всі побиті максимально. А в бачат просто виїхав тут, пишно виїхав там, але в бата зараз не сильно приємна ситуація зі снарядами, бо в нього залишилось е, непарні снаряди, умовно кажучи, тобто два підкалібера і три кумуля, а всі вони в один барабан не, в... не пхнуться. Того треба на це закладатись, розраховувати і шукати можливості. Так, їде наш бат, в ньому залишилось дати, ну, десь якраз оці свої три пульки і засадити, щоб він міг виграти. І дуже, як на мене, він їде далеко, бо якщо двоє стануть, то в нього вже, ну, мало дуже часу залишиться на те, щоб агресивно наближатися, але він намагається від огляду.
З одної сторони ризикує, з іншої сторони і правильно робить, що від огляду, від кущів, від дистанції намагається безпечно кущиками, кущиками проскочити. Їде, нікого тут поки що не бачить. І це дуже цікаво. Дуже цікаво, двадцять секунд до захоплення, дві хвилини до кінця бою, і що маємо? А бачат нікого не бачить і більш того, ще й сам світиться, вже немає часу, ЄБР в нього стріляє, ФВХ не влучає і бат просто ризикує. ЄБР може вбити чотириста сімдесят хп, якщо дасть фугасом. Ого, він як далеко встиг відскочити. Оце вже напруга, бо в нього є в ЄБРа однакова кількість хпшок. І два ці француза, ну, один одного можуть постріляти, теоретично. В кожного з них є шанси, і це інтрига. Це інтрига, хоча я і так вже скрізь понаписав, що це буде Колобанов, але ж цікаво. Погодься, навіть це цікаво, хто ж з них як там що. Тож давай дивитись до самого кінця. Так, Єберчик, ну давай вже їдь, їдь вбиватись. Коли ти вже вісьмох вбив, то дуже хочеться вбити і дев'ятого, не поспішає, хвилина до кінця бою, не залітає перша пулька, якщо друга не залетить, це може бути фіаско, але підпал. <laughs> Ей, боже, як щастить. Він його реально не вбив би. Якби ЄБР не запалав, він би його не вбив, стояв би, перезаряджався, і все могло б закінчитись зовсім інакше. Але ж закінчилось як закінчилось, це майстер, друга відмітка на гарматі, тут ще підпал, дуеліст, касталом, але то все не так цікаво, як Колобанов. Медаль Редлі Волтерса, захисник, основний калібр і, звісно, звісно, воїн. дев'ять фрагів, шість шістсот дамагу, ще трошечки насвітив, ну то не так класно, але класно, що Якобус, дванадцятий, просто затягнув цей бій майже в одне обличчя. Отримає від мене повагу, від тебе вподобаєчку, підписку на канал Юрко. А я бажаю тобі всього найкращого, заряджай на позитив, удачу і гарний настрій. Чекаю тебе на вечірніх стрімчиках. Хай тобі щастить і до зустрічі!